Росія, насправді, яка робила імітацію своєї всемогутності, присутності на окупованих територіях, сама не здатна робити ці швидкі відбудови, їм потрібна третя сторона. Ми зараз будемо говорити про присутність Китаю, бізнес-структур Китаю на території, яка була окупована в 22-му році. За 40 кілометрів від Маріуполя, в селищі Мирний, окупанти заходять і починають відновлювати так званий Каранський кар'єр. Вони заключили, мається на увазі ДНРівці, заключили проект, інвестиційний проект з двома китайськими компаніями. Це дві фірми з провінції Хенань. Вони дійсно займаються бізнесом, який пов'язаний з постачанням обладнання для фабрик і заводів по будівельних, виробництву промислового щебеня і цементу. І навколо цього Каранського кар'єру, який ми показали, дуже швидко, за 2 роки, з'явилися дві нові фабрики, плюс була запущена стара фабрика, яка простоювала з 2008 року саме в цій місцевості. ДНРівці почали активно їздити, показувати ці нові заводи, не кажучи про те, що це зроблено на китайські гроші, не кажучи про те, що це зроблено завдяки китайським інвестиціям.